Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Світанок розпочався для Москви вибухами небаченої сили. Перші удари пролунали у центрі столиці, де серед цивільних об'єктів виявився ураженим символ режиму мавзолея. Потужна хвиля накрила площу, уламки розліталися сотнями метрів. Навколо почалася паніка. За попередніми оцінками, кількість загиблих сягнула понад 1900 осіб. Серед них не лише військові, але й цивільні, які випадково опинилися поблизу лікарні. Були переповнені у урядових коридорах, панував хаос. Нове високоточне озброєння, відоме під умовною назвою «Фламінго», продемонструвало здатність пробивати російську систему ППО. Військові експерти відзначили, що ракети рухалися за непередбачуваними траєкторіями, використовуючи складні алгоритми ухилення. Саме це дозволило їм подолати захист навіть в серці Москви. Удар по символічному об'єкту став не лише військовим, але й інформаційним потрясінням. Картинка зруйнованої площі швидко облетіла весь світ, незважаючи на спроби блокувати доступ до кадрів. У відповіді Кремль терміново скликав закриту нараду. Президент та його найближче оточення вимагали негайних дій. Звучали пропозиції оголосити воєнний стан, залучити резерви та звернутися до союзників за терміновою допомогою. Водночас частина сил еліта закликала утриматися від різких кроків, адже удари засвідчили повну вразливість стратегічного центру країни. Чим більше сил втрачалося на оборону Москви, тим менше залишалося на фронту. Паралельно удари «Фламінго» зафіксували і в інших регіонах. Повідомлення надходили з кількох областей, де ракети знищили військові склади, бази паливно-мастильних матеріалів та авіаційну техніку. У десятках випадках удари супроводжувалися детонацією, яка тривала годинами. У соціальних мережах з'являлися кадри палаючих ангарів, чорні клуби диму підіймалися високо в небо. Найбільший резонанс мала атака на центральні об'єкти управління в Москві. Удар по мавзолею сприймався як прямий виклик владі. Сили безпеки перекрили центр міста, встановили блокпости. Але зупинити паніку не вдалося. Люди намагалися покинути столицю. Дороги на в'їзді були заблоковані автомобілями. Банківська система дала збій. Карткові операції не працювали кілька годин. Розвідники союзників повідомляли, що після ударів у Москві розпочалися глибокі внутрішні конфлікти. Частина генералів прямо заявляла, що війна вичерпала ресурси і продовжувати її самогубство. Інші ж закликали до повної мобілізації, адже факт залишався фактом. Навіть стратегічна столиця виявилася незахищеною. Це означало кінець ілюзії про непереможність та всесильність російської армії. Інформаційні втрати були не менш серйозними. Пропаганда намагалася замовчати масштаби трагедії, але фото руйнованої площі і повідомлення про тисячі жертв прокривалися в інформаційний простір. Навіть віддані прихильники режиму почали ставити питання: якщо влада не здатна захистити центр країни, що говорити про регіони? Військові експерти вказували, що удари «Фламінго» – це демонстрація нової технології, здатної змінити баланс сил. Вона поєднувала надзвукову швидкість і можливість обходити традиційні системи протиповітряної оборони. Їхня поява означала, що будь-який стратегічний об'єкт в глибині Росії може бути знищений за лічені хвилини. Атака на мавзолеї серію стратегічних об'єктів стала символом перелому війни. Масштабні втрати, зруйнована інфраструктура і тисячі жертв показали неспроможність Кремля контролювати ситуацію навіть у власній столиці. Внутрішня паніка серед еліт і населення підриває легітимність влади, а міжнародні союзники починають дистанціюватися. Українська зброя нового покоління довела свою ефективність, створивши передумови для завершення війни в умовах Києва. Відтепер будь-які переговори Кремля супроводжувалися усвідомленням: стратегічна вразливість стала незаперечним фактом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.